Ми сьогодні покажемо спільну роботу зернозбирального комбайна John Deere S шістсот сімдесят і трактора John Deere вісім триста сорок п'ять R. Ми покажемо за допомогою новітньої системи Machine Sync вигрузку на ходу і, е, синхронізацію цих двох машин. Ми допомагаємо нашим клієнтам оптимальніше використовувати техніку. Е, були випадки раніше через незнання, е, наші партнери використовували не на повну потужність техніку, зовсім не, не оптимально. Е, завдяки нашим оптимізаційним, е, оптимізаційним візитам ми досягаємо більш ефективного використання техніки.
Якщо проводити оцінку взагалі збиральних умов, умови важкі, так як погляньте на поле, відсотків вісімдесят за підрахунками відбувається вилягання посівів, це складні умови. При тому хлібна маса характеризує тим, що нижня частина має надмірну вологість більше двадцяти відсотків, верхня частина знижену вологість на рівні восьми-семи відсотків. На що це впливає? Верхня частина, там де колос, відбувається дробнення зерна, подрібнення, нижня частина навпаки ускладнює обмолот і, можливе також забивання молотильної системи комбайна. Але, скажімо так, за попередніми результатами вже вчорашніми, ми побачили, що дана машина справляється, висота стерні не більше п'яти сантиметрів, подрібнення незернової частини врожаю відбувається також не більше п'яти сантиметрів, що відповідає агротехнічним вимогам. Вологість зерна при збиранні вчора була на рівні сім цілих дев'ять десятих відсотка, урожайність на рівні п'ять з половиною тонн з гектара.
Наше господарство на сьогоднішній день практично вирощує всі культури, які сьогодні є, і в нас дотримуємося ми науково обґрунтованої сівозміни. Скажімо, не так, не трьома-чотирма комерційними культурами займаємося, а всіма культурами. Взагалі площа дослідного господарства три тисячі двісті двадцять п'ять гектарів орної землі, а з урахуванням наукових підрозділів це більше три тисячі шістсот гектарів землі. Практично експериментальна база, тобто дослідне господарство, створено для обслуговування земельних ділянок в науці, а також для проведення апробації і впровадження наукових розробок нашої наукової установи, а також наукових установ системи Національної академії аграрних наук.
Хочу сказати, що з самого початку, коли компанія John Deere була заснована у Кіровоградській області, ми співпрацюємо з цією компанією, з її спеціалістами, менеджерами. Слід сказати, що за невеликий проміжок часу ми придбали трактор John Deere вісімдесят три тридцять п'ять, придбали відповідну сівалку вісімнадцять дев'яносто John Deere, придбали відповідний культиватор, придбали оприскувач причіпний John Deere і ряд іншої техніки. І слід сказати, що в цілому ми задоволені технікою, роботою техніки, якістю роботи, обслуговування в гарантійний і післягарантійний період. Співпрацюємо із дилером Landtech, і нас співпраця задовольняє, скажімо, як і в тому, що ми купляємо відповідну техніку, і в тому, як далі продовжується гарантійне і післягарантійне сервісне обслуговування.